Всім добрий ранок. Ось бачите, з цієї сторони сонечко сходить, так просвічується все. І мені вранці це все більше всього подобається. А я там подивилася відео вчора своє, там десь на Пасху я знімала. І кажу, ось передають морози, але поки, поки що помилуюся. А в мене тут просто голо, голо. <clears throat> Одне каміння та хвоя на землі. Ой, щось я трішки ніби як захворіла ця холодація. І в хаті холодно, і на вулиці. Треба все <clears throat> обробляти, поки погода гарна. Але ви знаєте, я ще не буду, тому що е, якось так небагато цих цієї тлі. Тільки на деяких кущиках, тому не хочу квапитись. Хворіб ще теж немає. <clears throat> Хвороби ще поки сплять, тому не буду поспішати. А я хочу сказати пару слів за клематиса. Ось бачите, третя група обрізки. Це йому десь ну, чотири рочки точно, бачите, все ж таки місце їм теж треба. І я ось була тут, коли робила водойму. Так ось я коли робила водойму і тюльпанчик там ось підсаджувала, то ну, там коріння просто аж до самої троянди. Ось в клематиса так коріння йде, е, ну, в ширину розходиться. То все ж таки треба мати на увазі це, особливо третьої групи обрізки. Клематис дуже так і в висоту йому треба досить багато місця. Ось бачите, він уже е, тут десь, ну, висоту, ну, два метри немає, напевне, ну, до двох метрів тут ця е, сітка в мене. І ось бачите, він вже її переріс, і він ось перегнеться і буде квітувати вже ще на півсітки туди вниз. То так, йому треба опору досить високу, два метри це точно. Напевне, що до трьох це буде ідеально для нього. Ось другої групи вони трішки не так наростають, але, ну, знизу маю на увазі, але <clears throat> у мене вони ще дуже молоді, їм тільки по пару років, тому ось не маю ще досвіду. Але все ж таки теж подивіться, ось це в мене, здається, Ян Павло, але я там на днях дивилася в когось відео Міс Бетман, то мені, я вже тепер думаю, може це в мене Міс Бетман, тому що серединки в нього такі ярко виражені, гарні.
Ну, вони досить схожі між собою і дивлячись, в якому каталозі дивитися. Мені кажеться, вони навіть вже й переплутані, ці два сорти. Теж він дуже високий росте. <clears throat> Ось я не знаю, що мені робити далі. <clears throat> Я вже там одну гілочку була пригнула просто донизу ось так до сітки. Але що ж він буде далі робити? Ось він просто стоїть уверх. Ну, опори їм треба високі досить. І високі всі. Ось цей молоденький також, бачите, він уже доріс, ну, до кінця паркана. І ось там черенок мій теж вже паркан перевершив, це вже буде лягати на троянду, ну або туди за паркан буде перегинатися. І також ці теж, бачите, ну, ніби ось такий стовпчик можна добре собі розмістити, але все ж опору йому треба досить високу, щоб він гарно виглядав, тому що також, коли він вкупі, то квітів не буде видно. У мене машини їздять, мушу трішки перериватися. Так, ну тепер вже можна сказати, що можна милуватись, тому що голою землею не намилуєшся. Здається, ще ніяк не розквітне. Цей рожевий такий гарненький. Ось якби хтось допоміг мені визначитися із сортом. Ну, він ще й не весь розквітнув, але квіти досить довго тримає. Влила я була саліту, добривом чистий лист, влила під неї ціле відро. Ну, пакетик розбавила на відро води і так відро туди і вилила. У нас вчора, до речі, також була трішки така сонячна погода, я навіть роздягалась трішки, смикала тут знову бур'янці, тому що там-там вони все ж вилазять, хвоя втрушується і там, де заголяється земля, вже лізуть бур'янці. Ну, у мене такі більш ґрунтопокривні, то вони, бачу, ця хвоя їм взагалі не заважає.
Фаляріс теж так гарно розрісся, дуже мені подобається. Просто дуже. У мене там було всього шість пакетів того добрива, багато не удобриш, але ще ось такі деякі нещасненькі трояндочки, які погано йдуть, то також попідливала. Правда, я вже під них так по відрові прям не лила, тому що в мене просто було тоді болото в той день в квітниках, і вода аж так прямо <laughs> не йшла. Ось це два черпака входило в землю і все. То я такі, ну, у мене черпаки десь трішки більше літри. Ну, я по відрові під кожну трояндочку влити не можу. Вони ось в мене, хоч і дуже багато таких маленьких, ще молодих, але, ем, але їх в мене досить багато. То я так завжди, я оце по, по два десь черпака під кущик і нормально, ви знаєте. Нормально їм вистачає. Після першого квітіння головне троянди годувати, а, ну, на другу хвилю, тому що на першу хвилю вони і так будуть квітувати гарно. Ну, це я так помітила, не знаю. В кожного з нас свій підхід до всього, в кожного своя діляночка, своя земля, а і свій мікроклімат. Та й сорти теж всі по-різному себе поводять. А я тут ось гейхеру, бачите, викопала, в мене була в одному місці гейхера, але вона була заглиблена і не хотіла розвиватись. Я ж тепер вже знаю, що гейхеру не можна заглиблювати. Ось її точка росту має бути на поверхні, тому що якщо її заглибити, вона загине. І це я її вже так досить, дуже так високо посадила. Але думаю, хай хоч так може відновиться, тому що вона вже, я так надломила один пагінчик, то він живий, то, ну, надіюсь, я знаю, надіюсь, може щось вона пусте, а ні, то вже так викину тоді. У мене щось гейхери, ви знаєте, не йдуть. Щось я не по гейхерам. Ну, у мене й багато сонця, я ж кажу. Всі вже чекають троянд, а ще нічого не квітує, я вже відео <laughs> знову викладаю. Ну, я теж чекаю троянд. Теж трішки так сумно вже. Сонечко вийшло, але все ж знову передають дощ. Ну, вчора вже такого сильного дощу й не було, навіть в деяких місцях вже так попідсихала зверху земля. Але яке там попідсихало, в мене ж все замульчоване, то не дуже воно так і сохне. І бачу, ось Примула моя, ось дві перших я що була купувала, ось та червона вже все загинула, а ця жовта ось ще квітувала нещодавно, пішли дощі, і вона, бачите, відгнила. А зараз посади її в, на повне сонце, то вона там згорить. Ой, ну ось воно живе, бачите, але вона відгнила. То оце з тими двома першими примулами там в магазині просто теж викинула кошти. Бачите, щось таке буває. Купиш якусь погану рослину, носишся, я ж теж її місце шукала цим примулам, шукала, і щось я там два рази пересаджувала, і все дарма. Так ось дивишся, здається, все ще таке маленьке. А ось подивилася торішнє відео, відео і бачу, що, бачу, що тоді все було вдвоє менше, все ж таки. Ось чубушничок почав розквітати. У мене руки такі, я оце ж знову вчора з бур'яном парпалась і ось ще одна квіточка. Вже потім понюхаю. Котики мої теж щось там дивляться зраночку, думають, яка буде погода. Бачу, вже помняли мені вчора сантоліну. Дивіться, аж позакручували. І тут уже бутончики. Це я вам була в попередньому відео казала, що бутончики вже на сантоліні, і вони вже тут скакали. Є в мене один кіт сусідський, такий здоровенний. Приходить, оце всіх мені тут б'є. Ну, такий здоровенний, як собака. І такий він агресивний. Так, дійсно, все ще дуже маленьке. Але вже не таке, як на Пасху. Тому що я ж кажу, як подивилась відео, кажу, <laughs> будемо милуватись, а в мене просто гола земля. <laughs> Але воно після зими я і тим милувалася. І ось цей ялівець також був того року такий маленький. Я подивилася і аж здивувалася. Здається, блюкарпет в мене. А, і бачу вже і лаванду навіть ломали. Ну, безсовісні, оце лаванди дуже шкода. І теж казала, що вже квітконосики є. Подивіться, що наробили. Ну, як вже дістали мене ці коти.
Безсовісні. Бачу, от такі оці дорослі три куща тут в мене. То однакові мають бутончики, тобто вони і квітувати будуть в один час. Це добре. Знаєте, вже за зиму позабувала сорти троянд. І де в мене що росте. Така хосточка малесенька, це я собі того року на базарі придбала. Це, напевне, що заячі вушка. Така вона малесенька. Гіацинт обріжеться, цей обріжеться. І буде хосточка тут поміж трояндочками. І ось вже на сьогодні бачу, що потрібно буде робити на осінь пересадки, тому що ось цей бересклет поміж трояндами бачила в пані Юлі. Він такий досить великий росте, треба буде прибирати позаду ось хризантему і якось його так посувати, щоб... Так, звісно, рослинки можна різати, але ж все ж так з роками, з роками вони стають більшими, що ж ти будеш з ними робити? Різати, то зрозуміло, все одно якось треба рослині підбирати гарне місце. Я щось, коли його придбала, цей бересклет малесеньким, навіть не думала, що він такий великий росте. І ось бачу цю лілію височенну, я так розумію, це якийсь гігант, я щось так посадила по центру всього, але на сьогодні вона тут гарно виглядає. Тут вийшла якась у мене така, ем, такий ніби оазіс, така полоса височенька і зелена, хоча ось по бокам ще трояндочки такі маленькі. Ну, а сюди так вже приємно подивитись. І бачу, що хризантема. Ось тут в мене була хризантема того року. Ось, бачите, вже відросточок, треба буде забирати її звідси. І ось тут також теж ось, бачите, і лаванда також понасівалася. Підросте, де буду нести на нову діляночку. І ось лілії, бачите, тут в мене виявилося, що і тюльпани, і нарциси. Це, напевно, що ті старі, що в мене виродюються, їх треба викидати. І лілія десь взялася. Тут, напевно, що в мене була лілія і залишилася діточка. Ось це теж треба буде, поки флокс не розрісся, треба буде забирати. Зараз вже не хочеться, тому що вона, ну я не знаю, може пропасти. Ну, нехай поки підростає, але те, що ж підростає, я хочу, щоб мені тут флокс затягував це все до зими, хай собі затягне, тому що зараз ріжуться тюльпани. Ну, пересадки будуть, це точно. А ця ось лілія, Вона мені схожа, знаєте, як оце ми в дитинстві рвали одуванчики, кульбабку рвали і робили такі кучеряшки. Дивіться, як гарно флокси оці ще бабчині флокси почувають себе просто ось із отак от вони, бачите, тут насіялися. Вони, до речі, так дуже добре себе почувають якось із каміння, коли вони лізуть. Подивіться, який гарний ось пагінчик, навіть квітів не треба. А що хотіла сказати, ось барбарисик із, ну, не буду вже казати звідки, тому що потім оце кажеш звідки, так по інерції чомусь, не знаю чому, а потім вже й не рада. Pink Queen. Бачите, я щось так перше листячко і так подивилась, думаю, о, щось він на Pink Queen мені зовсім не схожий. А ось молоде листячко, бачите, вже видно, що воно якесь таке розфарбоване, таке, бачите, цікаве. Ну, це воно тільки почало наростати, але вже видно, що є такі рожеві смужечки. Камера зараз трішки його темнить. Воно таке має рожеві розводи. То так, ось такий малесенький-малесенький, коли він виросте, але досить швидко барбариси наростають. Цей в мене, я так вже розумію, що Марія, але я не впевнена, я не знаю точно. То досить швиденько так він наріс. Я собі замовляла, вже забула, Пілар, Ред Пілар, здається. Прийшов пересортик мені. Ну, нічого. Це теж пересортна трояндочка. Ось гарні попадаються пересорти, що тут скажеш, але так як я рослини взагалі пересаджувати не люблю, то це для мене не бажано. Саджаєш з якоюсь думкою троянди, з якимось баченням, і троянди, та і інші ось рослини багаторічні ж також. Саджаєш з якоюсь думкою, а потім не те по кольору і починаєш шукати місце. Артеміс ось такий великий досить шраб теж. Зимою він добре, тому весною він вже великий. Бачила в пані Наталочки на Одещині він вже квітує.
Бачите, сонце знову зайшло. На рахунок мурах, бачите, вже ось поприбігали. Ну, я з ними швиденько пораюся. Кроплю троянди, кроплю все, і вони зникають. Мурах в декоративному саду не збутися, якщо ось є дерева. Ось в мене тільки два тут залишилось, а там попід парканом в мене були вишні, то я їх позбулась. І тут ось груша ця. Теж я її зрізала, але так трішки залишила, щоб ем, клематис, може, пущу туди. У мене ось плодового вистачає. У мене там ось, бачите, плодовий сад, за ним городина двадцять п'ять соток землі вистачає, були б гроші та сили. Ну, там в мене, бачите, такі собачкині коврики знову, ящики, бумаги. Там їй розкопала біля будки, хочу заливати її цементом, тому що вона ото в траві була, там не прибрати нічого. Ну, таке, знаєте, як село. Все щось треба, все всюди кладеш, а ще як територія велика, теж є де поставити, та й починається. Хоча, ви знаєте, я стараюсь не захламлювати територію. Стараюся все одразу, що не треба викидати, але ну що ж, все одно є такі речі, які треба десь зберігати. Зайшла я вчора в Розіну, подивилася відео Олі Кучерявої <laughs> із кучерявого саду. Зайшла бігом в Розіну, так є у них там трояндочки по сто шістдесят гривень. І досить так небагато, немало, верніше. І, ви знаєте, я щось так собі там навибирала, сердечок наставила, те, що я там собі е, хочу. Але так за зиму, слухайте, вже забула, що я куди хотіла. У мене якось так було завжди все схвачено по трояндам. А тут я щось так трішки зайшлася із хвойними багаторічниками, і трішки я так роз, знаєте, розтрусилася. Свої всі знання по трояндам розтрусила, розгубила. Так вже досить і непогано все зазеленіло. Тут ось одну гілочку треба буде над... прибрати над Крон Принцес Маргарет. Бачу, вже їй тут тіснувато, темнувато. Бачу, фалярій став квітконоси, ніби він порослю погано розвивається.
Бачите, коти позбирались всі біля мене. Травичку косили вже три рази. Моє ось неопізнане почало квітувати. Скільки бутонів, ось якщо це бур'яну, це буде сміху. Молодило. Ой, де я? Ось так. Ялиночка моя вже розпушилася. Рододендрони також. Ось це вже мої листочки нові. Ось так гарно себе почувають. Але ось цей бересклет хочу прибирати звідси. Він сонце добре витримує. Посаджу його десь на сонячне місце, а тут хочу, може, ще один рододендрончик підсаджу. Тут вже така гарна розсіяна тінь. А ось цей мені тепер вже не подобається. Ось він гарний такий завжди був. Нічого в нього не горіло, але в нього нічого і не розвивається. І це мене лякає. Не знаю. Отак, живучка, маргаритка, аквілегія, аліум. Тут рослинки пересадку добре бачу, пережили. Хоча я трішки за церсі схвилювалася. У нього були досить такі довгенькі вже пагінчики молоді, але нічого. Ну і погода ще така після пересадочна, дождлива. Маю два кущика астільби. Ось один такий гарний, а один ось там нещасненький такий. Ну, це різні сорти, то вони і того року так себе поводили так само. У мене там є десь записані сорти, але я ще не бачила квітіння цієї астільби і не можу точно сказати зараз. Ну, воно ще на бутонах, які там ще сорти. В аквілегії деякі вже квіточки відквітають. А живучка така красива, лакована, яскрава. Ось цей нещасненький саджанець Мельсонсаду, Шато Міртію, бачите? Нормально себе почуває.
А це, що був такий гарний, подивіться, це треба відрізати, це теж. Юбілей Монако так і не прокидається. З долини роз теж ось. Френсіс Блейс, осіння посадка і спреєчка одна. Ось тут він випустив, і в квітні воно замерзло, і все. Я так трішки його розкопала, але це вже можна викидати. Досить довго, як бачите, квітує азалія марушка. Кленик атропурпуреум такий вже гарний. Ну, там нічого так не видно. Фотінія яскрава, волошки бабусіні ось там трішечки шматочок залишила. За квітничком квітують вже. Теж гарні вони. Отак. Фенікс навіть так ось розпушився, бачите, подивіться вже, скільки бруничок нових, а іберіс почав рожевіти. Нам ще й воду вимкнули, чистять там нашу башню. Ці ємкості в мене без дірочок понабиралися водою. Я ось так нагнула, позливала. Ну, я в таких ємкостях не поливаю нічого. Ну, нормально. Там в мене в горщичках то дірочки є, а тут немає. Ну, воно давно в мене вже тут живе в кастрюльках. Не пропадає воно. А ось це таке, подивіться, що таке малесеньке. Хм. Ось це так зараз теж думаю, так добре, так гарно. А ще через місяць подивлюсь, напевно, буде, буду думати, боже, що тут було гарно. Отак. Там в мене під парканом були вишні і був один горішок. Прибрала. І ось в мене дві флорентини разом садились, ця і ось ця. Бачите, яка різниця суттєва між ними. Ця чомусь дуже погано наростає. Напевно, вона там на щось напоролась.
От так, це їм буде друге літо цим трояндочкам під парканом. Це все з горщика.
Ось же, бачите, знову дощик іде, добре, що не починала обробляти. Я помітила, що я так вже почала заговарюватись, хочу зробити відео коротше, бистріше щось сказати, а відео все одно виходить довгі. Щось заговарююсь, таке щось говорю, гвоздичку, ось це показувала, кажу, має легкий аромат, пахне морозивом ескімо. Яким ескімо, слухайте, самі смішно. Хотіла сказати морозивом пломбір, сказала ескімо. Як так можна? Ой, таке щось. Вже вибачайте мені за такі помилочки.